Коли зараз дивлюся на цей дощ, вдихаю запах вологого повітря. Пригадую собі рідну Україну, дороге моєму серцю село. Пригадується мені один вечір, коли я ще була малою дівчинкою. Одного разу, граючись із шишками біля лісу, я побачила, що дорогу, яка вела з міста, їхав на возі якийсь чоловік. Це був дядько Даниляк з нашого села. Він виглядав дуже веселим і кудись швидко поспішав. Це не був той дядько, якого я знала. Звичайно, він був дуже поважний і повільний. Тільки пізніше я довідалась про причину його радості. Це ж була така велика новина. У Римі вибрали нового папу. І це вперше ним став слов'янин. Почуття радості та щастя переповнювали серце Даниляка, а в моїх дитячих очах він виглядав таким смішним. Минав час, і ніколи я не могла б собі навіть уявити, що життєва дорога приведе мене до цього Риму. І що саме цей папа, Іван Павло Другий, проголосить блаженною сестру Йосафату Гордашевську, яка глибоко увійшла в моє життя і земний шлях якої мені доручили розповісти.
Львів. У цьому місті, столиці Галичини, двадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у християнській працьовитій сім'ї народилася Михайлина Гордашевська. Століттями українські землі були під чужоземними пануваннями, винищення мови, культури, релігії. Однак, незважаючи на свою трагічну історію, український національний дух не був знищений. У другій половині вісімнадцятого століття Україна була поділена між двома могутніми імперіями – російською та австро-угорською. Тоді як у Російській імперії Українська греко-католицька церква переживала великий занепад і за одне століття була повністю знищена, на території Австро-Угорщини вона мала певну свободу, практично не зазнавала утисків. Більшість населення Галичини становили українці, що належали до східнього обряду, і їх називали греко-католиками. Уряд Австро-Угорщини від самого початку взяв до уваги обрядово-літургійні відмінності своїх вірних східного обряду, подбав про вирішення потреб, пов'язаних із релігійним життям і практикою греко-католицької церкви. Уряд Відня віддав владу та адміністрацію Галичини в руки польської аристократії.
В таких обставинах зростала Михайлина Гордашевська, вже з дитинства виявляючи виразні ознаки чеснот та велике прагнення побожності та діл милосердя. В глибині серця вона відчувала поклик до богопосвяченого життя. В той же час у східному обряді був лише один український жіночий чин клявзурових сестер Васильянок. Доля українського народу не була байдужою для Михайлини. Вона усвідомлювала необхідність піднесення свого народу, який у ті часи був у релігійному та моральному занепаді. Вона бажала посвятити своє життя Богові, служачи своїм людям у своєму обряді. Хотіла щось зробити для свого народу. Але що?
Поглянь, які чудові квіти, та не тільки чудові, а й корисні. Настоянка з цих квітів допомагає при бронхіті. Людям вже здавна відомі ці ліки. Сестра Йосафата, яка була першою сестрою нашого згромадження, також лікувала травами.
Вона мала якусь медичну освіту?
Так, вже будучи сестрою, вона закінчила Львівську медичну школу, щоб навчати сестер і разом з ними допомагати хворим та потребуючим.
Як зродилась ідея створення вашого згромадження?
Ідея зродилася у серці отця Єремії Ломницького, чину святого Василя Великого, з яким Йосафата познайомилася на реколекціях львівської молоді. З Божого провидіння він став її духовним провідником і сповідником. Отець Єремія відчував нагальну потребу активного жіночого чернечого згромадження візантійсько-українського обряду. У той час на, на Галичині вже трудилися деякі згромадження латинського обряду.
Нагода представилася тисяча вісімсот дев'яносто першого року, коли отець Кирило Селецький, ревний парох Жужеля, тепер Жужеляни, мав переноситись до Рави Руської, а перед від'їздом, бажаючи попрощатись з улюбленими парафіянами, запросив отців Василіян, серед яких був і отець Єремія Ломницький, дати в селі місію. При тій нагоді отцеві Ломницькому представилися три дівчини, виявляючи бажання посвятити своє життя Богові. Але на той час, щоб вступити до монастиря, потрібно було мати вищу освіту або великий посаг.
А якби запитала одна з них, бідна дівчина хотіла служити Богові, то для неї немає місця?
Ці слова остаточно переконали отця Єремію, що необхідно створити нове активне жіноче згромадження, де кожна дівчина зможе служити Богові і людям. Він виявляє свої задуми отцю Кирилу Селецькому і просить про допомогу у вирішенні цієї справи.
Отець Еселецький, не втрачаючи часу, купив у Жужелі хату для першого монастиря нового згромадження. Отець Ломницький запропонував Михайлині стати першим членом задуманого згромадження та бути його провідницею. Він не приховував перед нею труднощів і страждань, з якими на початках їй доведеться зустрітися.
Михайлина написала: «Я трохи налякалась, бо не бачила перед собою нічого певного, але розваживши потреби свого бідного народу і переконавшись, що це є Божа воля для мене, рішилась послухати голосу Божого і охоче віддати себе йому на служіння в згромадженні, яке ще не існувало.
Відтепер Михайлині було потрібно приготуватися до багатьох духовних і практичних завдань, які на неї чекали. Тому отець Ломницький подумав про те, щоб примістити її в сестер філіціянок, які були численними в Галичині, щоб ближче приглянутись і вивчати апостольське чернече життя, щоб передати набутий досвід майбутнім кандидаткам і стати для них прикладом для наслідування. У серпні тисяча вісімсот дев'яносто другого року все було готове для заснування нового згромадження. Конституції запозичили від малих служебниць непорочного зачаття латинського згромадження, яке мало подібну харизму, і пристосували їх до візантійсько-українського обряду. Щодо одягу, Михайлина подбала і про те, щоб форма габіту не була подібна до одягу вже існуючих згромаджень, і разом із своєю сестрою Анною протягом двох днів пошила габіт синьої барви.
Богородице Діво, радуйся, обрадована Господь з тобою, ти між святими є пресвятою, благословенна ти між жінами, пречиста Діво, радуйся з нами,
Що прийшла Я, високопреподобний отче, прошу одержання цим смирним згромадженням сестер служебниць Непорочної Діви Марії.
радуйся. Благословенна
Створителю людського роду, подателю благодаті духовної і вічного спасіння, сам Господи, благослови габіт цей для сестри Йосафати, яка буде його носити по всі дні життя свого. Благословляється і освячується габіт цей окропленням цієї освяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
А двадцять четвертого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у церкві святого Онуфрія у Львові сестра-служебниця була облечена в чернечий одяг і прийняла нове чернече ім'я Йосафата на честь великого українського священномученика. Після облечин попрощалася з батьками, рідними і товаришками, обіцяла за них молитися і ще того самого дня виїхала до села Жужель. двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року відбулось посвячення і відкриття нового дому сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, які на знак віддання під її покров бажали саме так і називатись. У Жужелі, в їхній бідненькій хаті, де бракувало навіть найнеобхідніших речей, Йосафата і перших сім молодих кандидаток починали свій богопосвячений шлях.
На початках зріст згромадження був надзвичайний, і за десять років вже було сто двадцять три сестри в двадцятьох трьох осередках Львівської, Станіславівської та Перемиської єпархій. У перших конституціях сестер читаємо: їхнім завданням буде засновувати захоронки для малих сільських дітей, доглядати по селах недужих і убогих, їм прислуговувати й приготовляти до побожної смерті, спільно з сільським народом трудитися і працювати. У неділі свята читанням життя святих інших духовних книжок, виховувати нарід і заохочувати до служіння Богові, даючи йому собою приклад християнських чеснот і трудолюбивого життя. У тисяча дев'ятсот другому році сестра Йосафата вибрана головною настоятелькою. Вона особисто дбала про цей швидкий розвиток. Сестри піклувались сільськими дітьми, батьки яких працювали на панських полях і не могли займатися дітьми. Навчали катехизму, дбали про убогих, доглядали хворих та похилих віком, незважаючи на те, що самі мусили працювати на полі, щоб заробити собі на прожиток.
Вони також шили церковні ризи та дбали про красу та охайність церков, надаючи відповідної гідності богослуженням.
Дивись на мене. А ти наша красавиця. Ай.
А вісті ми даяка од рана, така не своя, ну чаїк, трошку чаїку.
Вона мала широку візію до свого згромадження – йти туди, де є найбільша потреба, і виховувати людей. Сестра Йосафата вважала, що сестри-служебниці не повинні страхатися труднощів, коли йдеться про ширення Царства Божого. Для неї апостолят не мав кордонів. Вона заохочувала сестер до цієї нелегкої місії. Вже у тисяча дев'ятсот другому році перші сестри їдуть до Канади, а дев'ять років пізніше Україна посилає на місії до Бразилії сім сестер.